Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео ми виконуємо активності в тестнеті berachain. Проект, який зібрав сорок два мільйона інвестицій, його оцінка по даних CryptoRank вже є більше чотирьохсот мільйонів доларів, а по даних інших сайтів вже більше одного мільярда доларів. Якщо коротко розповісти про цей проект, це новий блокчейн першого рівня, створений з використанням Космос та захищений новим протоколом консенсусу Proof of Liquidity. Взагалі я пропускаю багато тестнетів, тому що їх є сотні. Коли я натрапляю на якийсь проект, я проводжу коротку аналітику його, якщо мені щось не подобається, я його не роблю і не забиваю собі ним голову. Але berachain це не той проект, який потрібно скіпати, тому що на даний час цей проект набирає хайпу. В Твіттері вони вже набрали триста сімдесят тисяч підписників. Як бачите, їхньою такою фішкою є ведмідь, майже в кожному пості вони там публікують всяких медведів. Їхні ен еф ті торгуються по дуже великих цінах, десятки, а то й сотні тисяч доларів. І зараз, як я вже казав, цей новий блокчейн запустив свій тестнет, запустили свій тестовий блокчейн, який ми можемо тестувати, робити транзакції і в майбутньому, можливо, претендувати на нагороди в їхніх токенах. Тому не будемо затягувати це відео. Про цей проект можна взагалі зняти окреме відео, де зробити повний його огляд. А це відео я роблю для того, щоб показати вам тестнет цього проекту. Як завжди, всі посилання, які будуть в цьому відео, ви знайдете в пості телеграм-каналу. Ось такий пост я опублікую в своєму телеграм-каналі одразу після того, як завантажу відео на YouTube. Перейдете за посиланням в описі на цей пост і переходимо за першим посиланням, отримаємо тестові токени в крані. Натискаємо на це посилання, відкриваємо. Тут одразу натискаємо галочку і сюди. Все, бачимо кран, куди потрібно вставити адрес нашого гаманця. Відкриваємо MetaMask, я користуюсь MetaMask і вам раджу. Вводимо пароль, копіюємо адресу свого гаманця, в якій мережі немає різниці, тому що адреса гаманця в MetaMask одна. Вставляємо і натискаємо сюди. Ще раз. Бачимо зелену галочку, це означає, що наші тестові токени будуть на гаманці протягом двох хвилин. За цей час переходимо назад в Telegram і натискаємо на друге посилання. Переходимо на сайт і підключаємо гаманець. Відкриваємо. Тут так само натискаємо галочку і сюди. Connect гаманця, MetaMask, підтверджуємо. Одразу нас просить додати мережу berachain, натискаємо Approve і змінити мережу. Переходимо в MetaMask і дивимося, чи в нас вже є токени. Поки що немає. Вибираємо тут токен bera, вже прийшов цей токен. І тут вибираємо ес ті джі ю ес ді сі. Цей токен нам в майбутньому знадобиться. Мені дало один токен bera, декому дає нуль один, декому дає ще менше. Це є тестнет, так буває, але я вже робив на двох гаманцях і мені давало по одному токену. Вводимо суму, яку будемо свапати на токен ес ті джі ю ес ді сі. Вводжу ось стільки, натискаю сюди, натискаю свап, вибиває помилка. Таке у вас можливо буде, можливо ні. Ще раз повторюсь, це є тестнет, і тут таке буває. Потрібно натискати до того моменту, поки помилки не буде. Можливо, потрібно збільшити суму свапу. Я збільшив, натискаю свап, і цей свап проходить. Нас перекидує в гаманець і підтверджуємо наш свап. Очікуємо, коли транзакція пройде. Це може тривати там протягом одної-двох хвилин, і переходимо до наступних завдань. Бачимо, транзакція, поки я це говорив, вже пройшла. Свапаємо тепер в монету Хані. Натискаємо на неї, свапнемо, напевно, трохи більше бера.
Нехай буде ось так. Натискаємо знову сюди, swap, все добре, нас перекидає гаманець на підтвердження транзакції. Підтверджуємо, вибиває помилка. Ще раз, будемо робити, поки не пройде. Ми не здамось. Транзакція не пройшла знову, буду натискати ще раз або зміню суму. Добавляю ще чуть-чуть, забираємо ці застереження від MetaMask, це тестова мережа, цих застережень не потрібно боятись. Пройшло декілька хвилин, я вже розібрався, в чому була помилка. Помилка була в цьому, що помилку вибивало, але транзакція все одно пройшла. Як бачите, монети Хані вже в мене є, я просто оновив цей сайт, подивився, і вони вже є в мене. Тому якщо у вас буде щось схоже, спробуйте так, як я. Почекати декілька хвилин і оновити. Так, два свапи ми вже зробили, переходимо до наступного завдання. Відкриваємо пул і додамо наші монети зараз в пул. Шукаємо монету bera і Honey, натискаємо Add, додати і вибираємо суму, яку ми хочемо додати. Нехай це буде стільки bera і нуль один Honey. Натискаємо сюди, Approve Honey, не проходить, ще раз. Цих два Approve потрібно буде натиснути і пройти транзакцію в гаманці. Напевно, ще не пройшла минула транзакція, тому такі застереження вибивають, все одно підтверджуємо, вибила помилка. З першого разу мені не вдалося це зробити, можливо, це і добре, тому що якщо у вас таке щось схоже буде, ви будете знати, що робити. Я заходжу ще раз і повторюю ці дії знову. Знову натискаю кількість монет і пробую додати цю ліквідність. Для того, щоб збільшити шанси на те, щоб наша транзакція пройшла, можна перейти ось сюди і вибрати агресивний газ, щоб ми більше заплатили за газ і, можливо, ця транзакція швидше пройде. Нарешті аж за сім хвилин ця транзакція в мене пройшла, і зараз ось тут має появитись мій пул. Якщо ви все зробили правильно, у вас також тут появиться. Ось, бачите, що я додав пул, токен bera і токен Honey. Ось тут потрошки будуть набиратись оці наші токени в reward за те, що ми стейкаємо ці токени. Потім можна буде їх забирати і також заплатити за це газ і зробити ще одну транзакцію. А зараз переходимо до ще одної активності, будемо відкривати угоду на ф'ючерсах в тестнеті berachain. Натискаємо знову галочку, все так як було, підключаємо гаманець, вибираємо монети Honey, і саме ними будемо відкривати угоду. Вибираю одинадцять, наскільки я знаю, тут мінімальна сума відкриття угоди десять монет Honey. Вибираю плечі, все як на ф'ючерсах, виберу маленьке, нехай буде третє плече. Тут можна виставити за потреби Take Profit, нехай буде двадцять п'ять відсотків і Stop Loss на п'ятнадцять відсотків. Натискаємо Approve, підтверджуємо транзакцію, натискаємо другий Approve, знову підтверджуємо, вибиває зелена кнопка, натискаємо на неї. Помилка, знову у нас помилка. Натискаємо ще раз, помилки вже немає. Підтверджуємо гаманці і зараз має відкритись наша угода. Як бачите, в мене вже відкрилась позиція. Якщо ви все зробили правильно і у вас пройшла транзакція, у вас буде так само. Я подумав, що перша транзакція не пройшла, тому ще раз натисну на цю зелену кнопку і в мене відкрилось одразу дві позиції. Нічого страшного в цьому немає.
буде на одну транзакцію більше. Через декілька днів, наприклад, можна вернутись на ось цю першу сторінку, де ми робили свап, і поробити свап з одного токена в інший, ось ці токени, які ми не свапали, зробити, можливо додати ще в пул. Все працює так само, як я показав на цьому відео. Цих свапів на перший день хватає. Переходимо ще раз в пост на Telegram і бачимо, що ще можна виконати активності на Galaxy. На Galaxy також є berachain. Тут ми можемо виконати прості завдання і збирати поінти від berachain, які також з великою ймовірністю потім можуть конвертуватись в якесь ен еф ті цінне або, наприклад, в токени berachain. Це можливо, тому раджу вам хоча б на один аккаунт перейти на Galaxy і виконати ці завдання. Є ось дві сторінки Galaxy. В першій ми можемо забрати п'ять поінтів за те, що ми відвідали berachain міст, в якому ми спочатку брали наші токени. Також за наступним посиланням з поста перейдете, можна зібрати більше поінтів тут, це є таке одноразове. За виконання простих завдань, як бачите, я вже деякі виконав. Підписатись на Twitter, зробити ретвіт в Твіттері, відвідати сайт, пройти квіз. Якщо я буду знати відповіді від цього квізу, я вам залишу їх в коментарях до цього відео. І також ось ці три завдання ми сьогодні зробили свапи, і вони одразу зарахувались на Galaxy. Якщо ви якесь одне з цих завдань не виконали, нічого страшного немає, все одно натискаєте ось сюди Claim поінтів, скільки у вас буде, скільки заклаймите. Максимально можна дев'яносто поінтів. На цьому, напевно, все. Не буду затягувати це відео, як робити тут активності, як робити тут свапи, як проходити цей тестнет, я думаю, ви зрозуміли. На даний час більше ніяких таких активностей немає. Якщо буде появлятися щось нове, я обов'язково напишу про це в Telegram, тому якщо вас там досі немає, ви мусите підписатись, посилання, як завжди, в описі. Дякую вам за перегляд і до нових відео.